Якщо ви думаєте, що бюрократія і бездіяльність чиновників заїбала тільки вас, то герої цієї книги можуть з вами посперечатися. Тут вони заїбали не тільки живих, але й мертвих. Правда, на відміну від нас, живих, у мертвих в цій книзі є лише один день, коли вони можуть прийти, поскаржитися і вибити свої права у чинуш в цю святиню радянської епохи ЖЕК лише один раз на рік, сьомого листопада, в день зустрічання мертвих. І що ви думаєте, в цей єдиний день робить начальник ЖЕКу? А вже ж він закапується в кокон і впадає в сплячку. І добре, напевно, для мертвих, що його спокій порушують трійка дивних дітей, які хочуть воскресити кішку. Для цього їм треба забрати дещо в цього начальника ЖЕКа і віднести якомусь загадковому капітону, який от може робити дивні речі з кішками, людьми і так далі, рятувати їх від смерті або воскрешати. Одні з головних героїв цієї книги – це діти. Адже тільки у дітей ще не згасла надія, ентузіазм, потенціал.